Книга Перша Царів, глава 1. А Давид постарів, увійшов у літа, і покривали його одежами, та не було йому тепло. І сказали йому його раби: нехай пошукають для пана царя молоду дівчину, і стане вона перед царем, і буде йому за доглядачку. І буде вона лежати при лоні твоїм, і буде тепло панові цареві. І шукали дівчину вродливу по всій Ізраїлевій границі, та й знайшли шунамітку Авішаг, і привели її до царя. А та дівчина була дуже вродлива. І була вона цареві доглядачкою і прислуговувала йому, та цар не пізнав її. А Адонія, син Хагітин, бундючився та говорив: я буду царювати. І справив він собі повоза та верхівців та 50 чоловіка бігунів перед собою. А батько його ніколи його не засмучував, щоб сказати: чому ти так робиш? А він також був дуже вродливий, і мати народила його по Авесаломі. І мав він змову з Йоавом, сином Церуї, та зо священиком Евіятаром, і вони помагали Адонії. А священик Садок і Беная, син Єгоядин, і пророк Натан, і Шім'ї, і Реї та Давидові лицарі не були з Адонією. І приніс Адонія в жертву худоби дрібної та худоби великої, та худоби ситої при Евен-Газохелеті, що при Ен-Рогелі. І закликав усіх братів своїх царських синів та всіх юдиних мужів царських слуг. А пророка Натана і Бенаю, і лицарів та брата свого Соломона він не покликав. І сказав Натан до Вірсавії, Соломонової матері, говорячи: чи ти не чула, що зацарював Адонія, син Хагітин, а пан наш Давид не знає про те? А тепер іди, я тобі пораджу, і рятуй життя своє та життя сина свого Соломона. Іди і ввійдеш до царя Давида та й скажеш до нього: чи ж не ти, пане мій царю, присягнув був своїй невільниці, говорячи: син твій Соломон буде царювати по мені, і він буде сидіти на троні моїм. Чому ж зацарював Адонія? Ото ти ще будеш говорити там із царем, а я війду за тобою і потверджу твої слова.
І війшла Вірсавія до царя в кімнату, а цар був дуже старий, і шунамітка Авішаг послуговувала цареві. І похилилася Вірсавія і вклонилася цареві до землі, а цар сказав: «Що тобі?» І вона сказала йому: «Пане мій, ти присягнув був своїй невільниці Господом Богом своїм. Соломон, син твій, буде царювати по мені, і він сидітиме на троні моїм. А тепер ось зацарював Адонія, а ти, пане мій царю, не знаєш про те. І приніс він у жертву багато волів і худоби ситої та худоби дрібної, і покликав усіх царських синів, і священика Авіатара та Йоава, вождя війська, а раба твого Соломона не покликав. А ти, пане мій царю, очі всього Ізраїля на тобі, щоб ти сказав їм, хто буде сидіти на троні пана мого царя по ньому. Інакше станеться, як спочине пан мій цар з батьками своїми, то буду я та син мій Соломон винними. І ось ще вона говорила з царем, а прийшов пророк Натан і донесли цареві, говорячи: «Ось пророк Натан». І ввійшов він перед цареве обличчя, і впав перед царем обличчям своїм до землі. І сказав Натан: «Пане мій царю, чи ти сказав, Адонія буде царювати по мені, і він буде сидіти на троні моїм? Бо зійшов він сьогодні і приніс у жертву багато волів і худоби ситої та худоби дрібної. І він покликав усіх царських синів і провідників війська і священика Авіатара, і ось вони їдять та п'ють перед ним і говорять: нехай живе цар Адонія. А мене, я раб твій, і священника Садока і Беная, сина Єгоядиного, та раба твого Соломона не покликав. Чи ця річ була від пана мого царя, а ти не повідомив раба свого, хто буде сидіти на троні мого пана царя по ньому? А цар Давид відповів та й сказав: «Покличте мені Вірсавію». І прийшла вона перед царське обличчя і стала перед царем. І присягнув цар та й сказав: «Як живий Господь, що визволив душу мою від усякого лиха, як присягнув я тобі Господом Богом Ізраїля, говорячи, син твій Соломон буде царювати по мені, і він буде сидіти на моєму троні замість мене, так я й зроблю цього дня». І вклонилася Вірсавія обличчям своїм до землі, і впала перед царем та й сказала: «Нехай живе пан мій, цар Давид, навіки».
І сказав цар Давид: покличте мені священика Садока і пророка Натана та Бенаю, сина Єгоядиного. І поприходили вони перед цареве обличчя. І сказав цар до них: візьміть із собою слуг вашого пана і посадіть мого сина Соломона на мою мулицю і зведіть його до Гіхону. А там помаже його священик Садок та пророк Натан на царя над Ізраїлем. І засурміть у сурму та й скрикнете: нехай живе цар Соломон. Потім підете за ним, а він увійде та й сяде на моєму троні, і він буде царювати замість мене, і йому наказав я бути володарем над Ізраїлем та над Юдою. І відповів Беная, син Єгоядин, та й сказав: Амінь. Та нехай скаже Господь Бог пана мого царя. Як був Господь із паном моїм царем, так нехай буде з Соломоном, і нехай він звеличить трон його над трона пана мого царя Давида. І пішов священик Садок та пророк Натан і Беная, син Єгоядин, і Керетянин, і Пелетянин, і посадили Соломона на мулицю царя Давида, та й повели його до Гіхону. І взяв священик Садок рога оливи із скинії, та й помазав Соломона. І засурмили в сурму, та й кричав увесь народ: нехай живе цар Соломон. І піднявся за ним весь народ. А народ грав на сопілках та радів великою радістю, аж земля розпадалася від їхнього голосу. І почув це Адонія та всі покликані, що були з ним, а вони тільки що скінчили їсти. І почув Йоав голос сурми та й сказав, що це за крик та гамір у місті. Ще він говорив, аж ось приходить Йонатан, син священика Авіятара. А Адонія сказав: увійди, бо ти муж гідний, і звісти нам щось добре. І відповів Йонатан та й сказав до Адонії: та ж пан наш цар Давид настановив на царя Соломона. І послав із ним цар священика Садока та пророка Натана, і Бенаю Єгоядиного сина, і Керетянина, і Пелетянина, і вони посадили його на царську мулицю. І помазали його в Гіхоні священик Садок та пророк Натан на царя. І повиходили вони звідти веселі, і зашуміло місто. Це той голос, що ви чули.
І Соломон уже засів на троні царства. І також посходилися царські слуги, щоб поблагословити нашого пана царя Давида, говорячи: нехай Бог твій учинить Соломонове ім'я славнішим від твого імени, і нехай звеличить його трон на трона твого. І вклонився цар на ложі своїм. І сказав цар так: Благословений Господь, Бог Ізраїлів, що сьогодні дав сидячого на моїм троні, а мої очі те бачать. І затремтіли, і повставали всі покликані, що були за Адонією, і пішли кожен на дорогу свою. А Адонія боявся Соломона. І встав він і пішов, і схопився за роги жертівника. І донесено Соломонові, кажучи: ось Адонія злякався царя Соломона, і ось він схопився за роги жертівника, кажучи: нехай цар Соломон зараз присягне мені, що не вб'є свого раба мечем. І сказав Соломон: якщо він буде мужем чесним, ані волосина його не впаде на землю, а якщо знайдеться в ньому зло, то помре. І послав цар Соломон, і відвели його від жертівника. І прийшов він і впав перед царем Соломоном. А Соломон йому сказав: іди до свого дому. Амінь.